Варимо суп е, з галушками. Ось поставив кісточки, хай закипають. Так, це зібрав з молока вершок і зроблю на ньому тісто для галушок. Ну, в тісто і буде що там? Ну, вершок ось, тоді е, цукру трошки, е, сіль, трошечки олії, ну і борошно, і все. Ну, буду місити. Тісто замісив, ось бачите, такого шматочка. Ага, чуть трохи не забув. Соди ще трохи додав сюди. Хай воно зараз плівкою закрию, хай воно стоїть ще. Так, ну що, м'ясо у нас ще не кипить. Картоплю зараз, моркву, цибульку почистю і буду далі варити. Так, засмажка у нас он смажиться, цибулю вкинув. М'ясо у нас закипає. Піну двічі вже сняв, ну ще раз зніму. Так, тут у нас що? Це петрушка, тоді вже в самому кінці вкину. Цибулька зелененько поріжу, морква. Зараз цибуля підсмажиться, тоді моркву кину. Картопля, ну картоплю м'ясо повариться трохи, тоді картоплю вкину. Ну і тоді вже буду, як воно підвариться, галушки буду вкидати, я покажу як. Так, суп. Ось картоплю вкинув. Картопля майже готова. Засмажку кидаємо туди. О, це лавровий листочок кинув вже. Перчику трошки. Так, є. Це все перемішали. Хай воно трохи повариться. І коли вже картопля он буде, то вже майже готова. Зараз хвилин десять-п'ятнадцять. І буду вкидати галушки. Я покажу тоді.